Доброго ранку! Хто ти, дівчинко маленька? Українка молоденька? А як тебе звати? Щоб дізнатись, як мене звати, слід загадку відгадати. За хатою у садочку, у зеленому віночку та в червоних намистинах стала пава молодая. І збігаються всі діти, щоб на нею поглядіти, щоб на нею поглядіти, за намисто кожен смик та й укине на язик. Хто ж це, дітки? Відгадали, хто це? Це калина, кущ калини. А чому цей кущ назвали калиною? Я вам зараз розповім легенду про це. Тож давайте послухаємо. Колись дуже давно в одному селі жила гарна дівчина, яку звали Калина. Проте люди любили її не за красу, а за добре та чуйне серце. Одного разу побачила дівчинка в лісі низенький та хворобливий кущ. Стебло в нього було тоненьке, а листя блідо-зеленого кольору. Шкода стало калинці куща. Зрозуміла вона, що не виросте йому серед велетнів дубів. Викопала дівчина рослинку і розсадила вздовж узбіччя дороги, що вела до рідного села. Весна видалася спекотною, і калинка щодня носила воду зі своєї керниці та поливала саженці. Кущ веселів і розростався щодня. Стебла потовстішали й налилися соком. Ось уж і біленькі квіточки з'явилися. Одного разу йшов тією дорогою мандрівник. Стомився, спекотно йому стало. От він і присів у тіні куща відпочити. Потім піднявся та подякував кущеві і тому, хто його доглядає в таку спеку. Минуло літо. На кущі почало жовкнути листя та з'явились ягідки-намистинки. Прийшла якось калинка до свого куща, а він насипав їй у долоньки ягідок.
Зварила з них Калина варення та пригостила всіх односельців. Тут і помітили всі, що кісточки калини схожі на маленьке серце. Відтоді й почали цей кущ називати калиною на згадку про добру та працелюбну дівчинку Калинку. Калина – це символ життя, родинного благополуччя та достатку родини. Недарма цей кущ є національним кущем нашої країни. На все добре, до побачення!